Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я вам покажу і розкажу, поділюся з вами рецептом квашених помідорів з гірчицею, які практично за місяць готові і їх можна смакувати. Це перевірений рецепт. Помідори виходять такі кисло-солодкі, вони не солоні, в міру солодкі, такі гостренькі, газовані. Мене син називає їх газованими. От зараз ми вже почали їсти. Сьогодні 10 жовтня, і я їх робила 15 вересня, друзі. Засолила 6 баночок, 2 порції зробила, і вони ось за місяць вже вистигають такі, ну, квашені, вже дозрівші, дуже ароматні, дуже смачні і от газовані, знаєте, от такі от надуті, газовані. Дуже, дуже смачні. І я вам коротко зараз розкажу, напишу відео рецепт, дуже простий рецепт. Ви заклали помідори в чисті банки, не стерилізовані, прості банки. На дно поклали зелень будь-яку, смородину, кріп, ну, як на ринку продають. І чи з огороду з вашого нарізали. Лаврушечку поклали, чесничок порізали, я дуже багато люблю чесничка. От. І закладені чисті помідори ви заливаєте розсолом. Розсіл берете на 3 літри, на 3 літри води ви додаєте 90 грам солі кам'яної, оцієї артемівської, якщо знайдете, кам'яна сіль, не йодована, обов'язково кам'яна, без різних домішок. Так, і цим розсолом заливаєте банки з помідорами вже. Це, виходить, на 3-літрову банку виходить 1,5 літра цього розсолу. От, ви залили і в кожну баночку кладете 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки сухої гірчиці. От, і у вас виходить ось такий, знаєте, мутний розсіл. Ви його залили, накрили пластмасовими кришечками і поставили от на балкон. Практично у мене на балконі, не в погреб. Можете в погреб, але я ставлю на балкон для того, щоб іменно саме в першу половину осені вони швидко вкисають і якраз, ну, на балконі то, що треба. От ви, припустимо, живете в квартирі. От зараз, дівчата, друзі, купляйте, поки вони ще є і недорогі, ну вже починають дорожати ці помідори. Ви купили і зараз засолили таким способом на балконі.
Через місяць ви будете смакувати дуже смачними ароматними помідорами. От. Єдине, що коли вони у вас стоять на балконі, не забувайте періодично, я як роблю, ось періодично взяла баночку, опустила, тому що весь розсіл з гірчицею і солью, вони ніби осідають. І я отак от кладу на підлогу і отак прокручую. Прокручую ту банку, або руками отак взяли, перехилили. Ну, так можна зробити, да? Перехилили. Ну, я зазвичай так роблю, прокачую їх по підлозі. І тоді весь розсіл періодично, рівномірно просолює кожний помідорчик. От. Раз в два, в три дні отак прокачуєте, і ви побачите, що процес бродіння вже проходить, і навіть трішки буде підтікати з кришечки, тому або на якийсь піддончик складаєте, або ложите якийсь рушничок. От. От ми вже починаємо їсти свої помідори, дуже смачні, друзі, спробуйте цей рецепт, він доступний і дуже смачний і перевірений. Повторюся, кисло-солодкі гостренькі помідорки. Всім смачного, всім гарного дня, дякую всім за перегляд, до побачення!